Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні дуже сильний вітер, але треба щось робити. Будемо копати моркву і буряк. Але в нас дуже, ну дуже сильний вітер. Але що ж чекати? Вчора сиділи, такий самий вітер був, все здувало і сьогодні. Тож зараз викопаємо і підемо в двір, бо на городі ну неможливо буде щось робити. Хоча треба он і кукурудзиня покосити, але воно по такому вітру зараз рознесеться, що буде не тільки в нас, а й в сусідів. О, ну ви бачите, що робиться. Оце треба ще мені просто, якби не полуниця, то я б так і не спішила. А так треба звільнити діляночку, щоб посадити полуницю. Так що зараз будемо щось копати. Воно і вітер, і тверде таке. Я тут хоч і поливала. Зараз по ходу буде вириватися бур'ян. Потім я просапаю та і все. А це зараз що зелене свиням, курям, та й буде що їсти. Так, буду я, напевно, вимикатися та прибирати, бо той штатив зараз полетить разом з телефоном. Так, ми справилися, викопали ось тачку моркви. Морква така не дуже, є он і поїло. Але щось виберемо, цю почистимо та цей. Потремо і в морозилку або в банки я так ще роблю. І бурячок такий червоний, салатний, вінігретний. От такий, це самий великий, а то такий манюнький. Ну, це й добре, я люблю, коли такі маленькі. Його довго варити не треба. Нам його вистачить. Це ще кормовий, і там, де картопля була, то залишаємо. Пізніше туди далі будемо копати, нехай ще стоїть. Так, я сижу вже, морквою займаюся, обрізаю. Ось тачечка майже вже без гірки. Трошки діло пішло. А Максим зараз прийде, пішов в магазин, і он там в нього інструменти, дошки. Буде робити ось цей сарай, сідала для курей. Бо ви бачите, там он так гарно все тіліпає. Воно поздувало. Я тільки ходила, його все <laughs> прицепила, щоб воно не було. Воно вже знову. Тож треба зараз оце перегнати їх, обрізати їм одне крило, і нехай вони собі сидять, а оці всякі штучки зверху поприбирати, бо вони полетять дуже далеко. То вже й великі, то ми затуляли, щоб ніхто до них не дібрався. А зараз просто з-за того, щоб вони не вилітали, бо дуже гарно вони літають. То Трошки зараз наведемо порядок, а Максим пішов в магазин, щось йому там не вистачає, ну, чим кріпити. Так що, от такі в нас справи. Знайшли собі роботу. Чекаємо, нам сьогодні мають ще привезти дошки і залізну трубу. Коротше, дошки для даху, а труба тут же ж віранда ще буде. Коротше, щось буде, тільки коли його робити з таким вітром, ну просто буревій. Дме, все дме, дує, кудись летить. Я оце сижу, думаю, нічого мені тут на голову не прилетить. Та ні, наче нічого такого немає. Воно так он тихенько-тихенько, а потім такі пориви, що несе, прям пилюка стоїть. Пішли ми вже до наших курей, і Максим он вже в процесі обрізає крило одне і, надіюсь, не будуть літати. Отак, іди. Це півень, їх два таких одинакових. Стоять. Чекаєте, чекайте. Справилися, обрізали крило. Я допомагала, то я просто так зняла, а потім Максим тримав. Женя ловив, бо вже зі школи прийшов. А я чекала. Подивимося, що воно буде. Ну, вони вже заходили, вон там зайшли, зараз зайду, зніму, покажу, що там Максим всередині зробив. Але зараз ви скажете, оце ви їм кукурудзи насипали. Це ж хто дивився відео, ми ото привезли і у нас гараж просто щебінь засипаний. Ну, ми так те, що потрапило на щебінь, зібрали у відро і сюди висипали. Думали, вони так поїдять гарно, а ні, не поїли. Не хочуть вони баловані. Вони тільки пшеничку хочуть. Тож, бачите, оці миски пусті, то поки не даємо. Максим сказав, не давай, нехай звикають до кукурудзи. Ну, як не даємо? Даємо. Ввечері я насиплю їм пшениці, але ось день так, травичка і нехай звикають. Можливо, якусь там і клюнуть. Бо соняхи також лежали, я що то била шляпки, лежали, потім вони повикльовували все-таки. Ось так от ми їм зробили. Вон там тільки підняли сітку небагато. Треба води ще налити. Випили. Зараз двері також он прикрию, щоб не здуло. У нас вітер, он просто страшний. Хоч би ніякого лиха не наробило, бо все тріщить.
Ну і ось половина там бігає на вулиці, половина тут зайшла, дивиться, що тут робиться. Он сідало, Максим зробив таке. І нехай собі сідають, звикають. Так, не фокусується. Поки пару днів я їх позаганяю. Там ми закрили, вон вони туди залазили в той сарай. Закрили. Нехай звикають.
Ну що ж, у нас уже вечір, я там на кухні їсти готувала і чую, що під'їхала до нас машина. Привезли нам ось дошку, тут труба, це ж у нас ще буде продовження до тієї віранди, де ми будували стіни, така відкрита віранда, тераса чи навіс, щось таке, коротше. То ось таку трубу залізну, трьохметрова, ми шукали саму дешевшу, бо дуже зараз все дорого. Знайшли ми 180 гривень за метр. Бруски ось такі. Це на дах мембрану підбивати, щоб трималося. Коротше, тут наче й небагато, а ціна така гарненька, бо ми вигружали, кажу, що це все, більш нічого нам не привезли за такі гроші. Чоловік каже, ні, каже, зараз все дуже дороге для будівництва. Ну, це в нас ще й дошки залишилися. Це так нам, що не вистачає, а більша половина дошки в нас на цьому, на горищі лежить. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.